ЄС заявило, що угода США щодо мінеральних ресурсів не заважає членству України в ЄС. Спікер Сейму сказав, де біле та червоне, там і Польща, вітаючи з Днем прапора. Польща посідає 31 місце в рейтингу свободи преси. Угода про мінеральні ресурси, підписана Україною та Сполученими Штатами, не суперечить законодавству ЄС і не стане перешкодою для вступу України до Євросоюзу. Головна речниця Європейської комісії Паула Піньо наголосила, що Брюссель задоволений угодою, досягнутою між Києвом і Вашингтоном. Вона додала, що ця угода враховує плани України щодо вступу до Європейського Союзу та нормативні акти ЄС. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль висловив очікування, що Верховна Рада України ратифікує угоду зі США на початку наступного тижня. Технічні частини документа ще не опубліковані. А тим часом США оголосили, що виходять із посередництва між Україною і Росією. Де біле та червоне, там і Польща, сказав Шимон Головня, очільник Сейму та кандидат у президенти Республіки Польща з нагоди Дня прапора. У Бжезинах Луцького воєводства він говорив про об'єднання навколо національних кольорів і зміцнення спільноти, незважаючи на розбіжності в поглядах. Шимон Головня згадував, що протягом року в рамках кампанії «Під одним прапором» він передав 527 прапорів різним установам.
Do szkół, do harcerzy, do jednostek wojskowych, do jednostek straży pożarnej.
Школам, харцерам, військовим частинам, пожежникам польський прапор, переданий у моєму кабінеті спікера Сейму, потрапив на острів Шпіцберген з польськими науковцями, другий на Південний полюс з другою групою польських науковців.
Polska flaga przekazana w moim gabinecie marszałka Sejmu trafiła na Spitsbergen z polskimi naukowcami, druga na biegun południowy z drugą grupą polskich naukowców. Wszystkim przypominałem i wszystkim mówiłem, tam gdzie jest biało-czerwona, tam jest Polska.
Я всім нагадував і всім говорив, там, де є біло-червоний, там є Польща.
Tam jesteśmy my z wami, wy z nami.
Там знаходимося ми з вами, ви з нами.
To jest nasz święty symbol.
Це наш священний символ.
Otaczajcie go czcią, dbajcie o niego, bo otaczajcie go czcią, dbajcie o niego.
Оточуйте його пошаною, дбайте про нього, нехай він вами опікується.
Niech się wami opiekuje.
Щоби показати підтримку Сейму та суспільства військовослужбовцям, спікер Головня також вручає їм прапор, що майорить над залою засідань Сейму. Спікер наголосив, що поліцейські, солдати та пожежники часто ризикують своїм життям і тому заслуговують на особливу повагу. Польща піднялася на 16 позицій у рейтингу свободи преси та зараз посідає 31 місце. Такі дані з'явилися в останньому всесвітньому індексі свободи преси. Норвегія вже вдев'яте очолює цьогорічний рейтинг. Естонія та Нідерланди також є на п'єдесталі. Рейтинг класифікує 180 країн і надає оцінку на основі 5 показників – політичних, економічних, правових, соціальних і безпекових. Павел Новацький із Асоціації практиків цифрової трансформації та радник Польської палати преси задоволений позицією, яку Польща зайняла цьогоріч. В ефірі Польського радіо 24 він звернув увагу на проблеми з фінансуванням ЗМІ не лише Польщі.
За даними міжнародної організації «Репортери без кордонів», редакції у 160 зі 180 країн мають труднощі з досягненням фінансової стабільності або взагалі її не мають. Причина – цифрові платформи, які замінюють традиційні медіа, захоплюючи ринок реклами.
Oczywiście ten skok bardzo cieszy i bardzo ważny. Natomiast problemy finansowe, finansowanie mediów są problemami ogólnoświatowymi.
Звичайно, цей стрибок дуже радує і він є дуже важливим. Натомість фінансові проблеми чи проблеми з фінансуванням медіа – це загальносвітові проблеми.
Niezależne dziennikarstwo to jest jednak biznes, ale na końcu musi być jakaś misja.
Незалежна журналістика – це все-таки бізнес, але наприкінці мусить бути якась місія.
Tą misją jest patrzenie władzy na ręce. To jest zadanie podstawowe mediów, czyli i dziennikarzy.
Так, ця місія – стежити за руками влади. Це базове завдання ЗМІ, тобто і журналістів.
Czwarta władza i dziennikarzy. Czwarta władza jest mediów, czyli i dziennikarzy.
Четверта влада – це не випадкове визначення.
Czwarta władza jest nieprzypadkowym określeniem.
Рейтинг свободи преси у світі було опубліковано напередодні Всесвітнього дня свободи преси.